У Кропивницькому попрощалися з військовими Сергієм Мокряком та Олександром Філоненком, які загинули, захищаючи Україну. Вшанувати їхню пам'ять на далекосхідне кладовище прийшли рідні, знайомі, однокласники, колеги, друзі, побратими та посестри. З Олександром Філоненком до війни разом працювали в аграрній компанії, розповідає його колега, діючий військовий з позивним «Вікінг».
Пропрацювали ми майже шість років. Разом їздили у відрядження. Багато було таких ситуацій. І він мені допомагав, я йому допомагав. У нього було така колись пригода була, що вийшов, що потрапив в автомобільну аварію, так що довелося йому допомагати, витягувати. Він, він ще тоді казав, що є таке перечуття, що він довго не протягне, що це як попередження було.
сорокавосьмирічний Олександр Філоненко був командиром стрілецького взводу. Загинув двадцять другого вересня поблизу Херсона. Він був прикладом мужності та патріотизму, говорить донька бійця Руслана.
Він був справжнім левом, який захищав країну. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року він вступив до лав З С У. Він тоді був щасливий, що він захищатиме країну. А зараз його вже немає. Остання наш, наша розмова була те, що він сказав: «Я тебя очень люблю, звездочка моя. Я приеду скоро». І на тому все. Він доводив все до кінця, він стояв на своєму, він добивався всього.
двадцятидев'ятирічний Сергій Мокряк на фронті з січня цього року. Без батька лишилася трирічна донька, каже мати бійця Тамара Мокряк.
Він душі в ній не чаяв, називав її папина бусинка. Для мене, як для матері, він був надією, опорою. Він завжди мене підтримував, жалів.
Говорить, у цивільному житті син мав професію гірничого електромеханіка, працював на шахті. На фронті був гранатометником десантно-штурмової роти. Загинув поблизу села Мала Токмачка у Запорізькій області.
Обмежено придатний в мирний час і ні, як там, непридатний в мирний час і обмежено придатний військовий. Він не служив в армії, так сталося, так склалося. По мобілізації він не ховався, він не, не, нічого не це. Він сказав, принесуть повістку, я піду. Мені в останньому сообщенні він написав, що кажу, скучила дуже за вами, за донькою, бо живе далеко за кордоном, і за тобою. Він каже, скоро будемо. Але я не сподівалася, що це так скоро і в такий спосіб. Син, мій син герой. Я, я прийняла його вибір. Ну, герої не вмирають.
Олександр Сметанко, Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.